Цей сквер поблизу Криворізького коледжу економіки та управління з'явився ще кілька років тому за ініціативи студентів навчального закладу. Названо його було на честь поетеси Лесі Українки, і сьогодні це одне з улюблених місць відпочинку студентської молоді.
Каждую перемену приходим, вот только наступила весна, мы сюда приходим, эм, каждую перемену, то есть мы здесь проводим время.
Наши мальчики, конечно же, помогали, а, обкапывали деревья, подметали, все. И мы, а мы им, конечно же, <laughs> оказывали моральную помощь.
Да, мы э, поливали деревья новопосаженные, вот. Э, мы здесь э, косили траву, то есть мы э, следим за этим, за этой территорией нашего колледжа.
Цими днями у сквері з'явився ще й пам'ятний знак, на відкриття якого запросили також представників міської та районної влади. Депутати пообіцяли підтримати студентську ініціативу та допомогти у подальшому благоустрої цієї території.
Мне очень приятно отметить то, что тот проект, который мы сегодня посмотрели, перспективу создания этого, э, этой парковой зоны действительно э, сделана и разработана руками студентов. Очень символично то, что наша партийная организация поддерживает тот проект, который будет реализован сто процентов. И э, этот сквер находится, соседствует с несколькими учебными заведениями. Это, по сути дела, создание нового студенческого паркового городка. И я уверен, что те задумки, которые вами предложены на этом проекте, мы совместными усилиями их реализуем.
Тож на сьогоднішній день виконано лише частину запланованих робіт. Проект, розроблений студентами, передбачає умовне розділення скверу на зони – студентську, дитячу, спортивну, відповідно з ігровим та спортивним майданчиками. У найближчих планах – поява у сквері асфальтованих доріжок та лавок.
Ми подали е, проект на е, участь в конкурсі «Місто своїми руками». І вийшли на наступний етап. восьмого числа буде е, полуфінал цього конкурсу. Ми будемо е, презентувати наш проект і сподіваємось, що той приз, який закладається, е, ми зможемо завоювати. Це перше. І є ініціатива партії регіонів. Вони нам допомогли з пам'ятним знаком, е, допомогли е, часть робот уже провести. Тому сподіваюся, що, що з спільними зусиллями ми піднімемо цей проект.
Під час відкриття пам'ятного знаку студенти влаштували для запрошених гостей невеличкий концерт. Лунали українські пісні і, звичайно, вірші Лесі Українки.
Для того, чтобы воспитывать наше подрастающее поколение в духе патриотизма, в духе любви к нашей родине. Поэтому мы открываем этот сквер и называем его в честь Леси Украинки.
Тож хочеться сподіватися, що найближчого часу всі плани ініціаторів проекту справдяться, і цей сквер ставатиме все більш затишним, комфортним та красивим.